Надзвичайно приємно сьогодні дивитися в обличчя кожного із вас, юнака, юначки, і розуміти те, що майбутнє цієї країни все-таки є, воно зараз стоїть перед нами.
Ніколи б не міг подумати, що зможу взагалі вистрілити, ну, з А К, бо ну, було дуже страшно, а тут така можливість і дуже сподобалось.
Оділа. Єдине, що мішає, це шолом. Він чуть больший, а так, вообще все чудесно. Мені подобається.
Перша, перша, друга, як обстановка?
Дуже сподобалась машина, дуже нравиться, багато місця. І саме важне, що захищає особовий склад.
Вистріл, запобіжник, шомпол і магазин. Все.
Кожен день просинаєшся з такою неймовірною жагою до кожного заняття, тому що розумію, що кожне заняття буде цікавіше, ніж попереднє. Я наповнилася такою енергією, таким адреналіном, що по приїзду додому я обов'язково буду намагатися зробити все, аби зробити хоч щось подібне на це, щоб побачили це інші діти з нашої громади.
Відпрацювали стрільби з зброї, з пейнтбольної зброї, тактична медицина, топографія, орієнтування на місцевості. Відвідали навчальні класи, де на тренажерах відпрацювали всі можливі варіанти пересування на певних видах військового транспорту. Основна ідея цього вишколу – змотивувати молодь до служби у Збройних силах України.
Мотивація – це, напевно, найбільш, найбільш вагомий елемент, якому приділяли увагу за цей п'ятиденний вишкіл. Нам треба сформувати правильну мотивацію, правильне бачення молодого покоління в те, що вони майбутнє цієї держави. Вони не мають думати, як виїхати з цієї країни. Вони мають розуміти, що вони сьогодні є основою і завтрашнім майбутнім цієї держави.
Побачили, що таке військове життя, побачили, як виглядає зараз підготовка до відбиття збройної агресії Російської Федерації, навчилися багатьом навичкам. І головне, виховувалися у патріотичному дусі серед тих, хто так само, як і вони, вважає, що захист батьківщини – це їхній пріоритет.